Ні в якому разі не роби цього зі своїм айфоном. Привіт, смартушки! Сьогодні ми з вами обговоримо головні помилки під час використання iPhone, які можуть призвести до його несправності, втрати даних, неможливості нормального користування, крадіжки та зіпсованих нервів. Тому погнали! По-перше, будьте обережні із вашим Apple ID, особливо це стосується новачків. Пароль та логін від облікового запису ні в якому разі не записуємо в нотатках, бо в разі втрати вашого айфону пароль буде втрачений і без нього буде важко відновити дані з iCloud. І все, приїхали.
Так, добрий вечір буде. О, чиназес.
Сюда.
Сюда.
Тому 100 разів продумайте всі варіанти, де ви можете зберігати пароль. До того ж, Apple ID може бути використаний шахраями для виманювання грошей у власника. По-друге, щоб не виглядати як собака за кермом, тобто максимально дивно, не варто закривати застосунки в пам'яті айфону. В iOS не просто так немає кнопки для закриття всіх застосунків зразу, а точніше звільнення оперативної пам'яті. Ця кнопка не потрібна, бо системі все одно скільки ігор чи соцмереж увімкнено. iOS дуже відрізняється від Android в цьому плані. Якщо ви будете постійно закривати застосунки із пам'яті айфону, то йому доведеться повторно запускати всі процеси застосунків, тим самим витрачаючи ресурс батареї. Тепер зачепимо питання, на що перезавантажувати телефон. Насправді айфону дуже потрібні перезавантаження, як і будь-якому іншому пристрою. Це найкращий спосіб вирішення будь-яких проблем. Наприклад, смартфон не реагує на тапи чи просто не відкриває банальні задачі. Навіть співробітники Apple рекомендують робити це хоча б один раз на тиждень. Перед тим, як перейти до наступної помилки, не забудьте поставити лайк під цим відео, якщо хочете більше такого контенту. Ставте дзвоник на нові ролики та підписуйтесь. А ми поїхали далі. Запам'ятайте, що б ви не робили, акумулятор буде псуватися. Є процеси в iPhone, які просто неможливо контролювати. Деградація батареї буде відбуватися навіть тоді, коли ви покладете iPhone в коробку та сховаєте його в сейф. Батарея все одно буде втрачати свій ресурс. Більш того, ємність акумулятора завжди різна. Наприклад, ви із знайомим купили собі однакового кольору iPhone 15. У вас батарея менше на декілька відсотків номінальної ємності, а в знайомого навпаки більше. Тепер уявимо ситуацію. Ви побачили в інтернеті, як iPhone під час гри розрядився зі 100% до 98% за 15 хвилин, а у вас він за цей час розрядився з 67 до 60%. То не треба панікувати. Враховуйте, що найдовше в айфоні тримається цифра 100% заряду, а чим ближче до нуля, тим швидше зменшується значення.
Ще на швидкість розряджання айфону впливають яскравість екрану, увімкнений чи вимкнений Bluetooth, рівень сигналу і так далі. Не забувайте, акумулятор є розхідним матеріалом. Тому підсумуємо четверту пораду: заряджайте iPhone правильно та не забивайте голову вічними перевірками ємності батареї. Відсутність резервної копії – це фатальна помилка і, більш того, чудовий спосіб втратити абсолютно всі дані вашого смартфону. Айфони надійні, але ніхто не застрахований від помилок під час оновлення, заміни, втрати чи пошкодження пристрою. І залишається єдиний спосіб все це відновити через кабель та ваш комп'ютер. Ще одна невиправдана дія багатьох новачків – відкривати новенький iPhone над бетонним покриттям. Це ще та лотерея, в якій дуже мало шансів перемогти. Тому ні в якому разі такого не робіть і не виправдовуйте долю, коли тримаєте iPhone без чохлу та будь-якого банального захисту над асфальтом та іншими плитами. І як то кажуть, хто спішить, то людей не смішить. Сьоме. За результатами досліджень, у багатьох людей айфони падають з висоти пояса людини. Є вірогідність падіння і вашого айфону. Тому, якщо ви не є противником чохлів, то купляйте його при першій можливості, а краще навіть при купівлі айфону, наприклад, в NewTime. Повірте, спостерігати за падінням вашого айфону в протиударному чохлі в рази приємніше і спокійніше. В нашому магазині якраз великий вибір чохлів на будь-який смак. Замовляйте. Восьме. Температурний режим дуже важливий при використанні айфону. Занадто висока чи низька температура руйнує ваш акумулятор. А ще є вирогідність вибуху або займання. Тому бажано не вмикати чи заряджати iPhone, якщо він змерз після сильних морозів. Достатньо дати йому полежати та зігрітися в кімнатній температурі в районі 10 хвилин. І не підключайте до зарядки iPhone влітку під яскравим палючим сонцем та не грайте під час зарядки. Підсумовуючи, старайтеся, щоб під час використання айфону температура була від 0 до 35 градусів. Це, між іншим, рекомендація від Apple. Плавання з айфоном – максимально високий ризик. Тиск рідини на корпус під час плавання росте, вода може потрапити навіть на глибині менше 1 метра. Крім того, якщо ваш iPhone таки не увімкнеться після плавання, то ніхто по гарантії ваш пристрій ремонтувати не буде. Чи вартує воно того? Навряд. І останнє, десяте, небажання слідкувати за сховищем айфону. Здається, що це щось із банального, але ви навіть не уявляєте, які у вас можуть виникнути проблеми, коли в iPhone буде вільно менше 1 гігабайту пам'яті. iPhone просто може фрізити, довше прогружати застосунки або, найстрашніше, після перезавантаження ваш смартфон не увімкнеться. Наша порада – залишайте хоча б 2 ГБ вільної пам'яті, а ще краще – купляйте iPhone із запасом пам'яті чи додатковим місцем в iCloud. Якщо переплачувати нема бажання, займайтеся чисткою кешу застосунків через параметри, загальні, сховище iPhone. В Телеграмі це робити краще у самому застосунку. Прошу вас сходити в коментарі під цим відео і написати, яку з помилок ви колись допускали при використанні айфону. Вподобайка теж не буде зайвою. Дякуємо за перегляд і авжеж вдалих вам покупок в магазині NewTime.